А ось і найбільша зірка презентації Apple. Це в тому плані, що тут дійсно найбільше змін у порівнянні з іншими продуктами Apple. Apple Watch Ultra. Дивно, чому не Pro чи Plus, а саме Ultra, ну, щоб не відрізнятися від мобільних лінійок. Але, можливо, якраз у цьому і була задумка. Також, схоже, з'явився серйозний конкурент у годинників по типу Garmin. Чи він їм не конкурент взагалі? Давай дивитися, що у Apple взагалі вийшло. По дизайну це зовсім інша концепція. У порівнянні з попередніми версіями Apple Watch, по-перше, вони і найбільші з усіх, це цілих сорок дев'ять міліметрів, а по-друге, навіть форма годинника змінилася. Ну і підхід до оформлення захисного скла екрану. Всі попередні версії мали скруглення екрану, і це дійсно прикольно виглядало, але такий дизайн має непрактичну сторону використання, бо якщо тобі потрібен годинник для спорту і екстриму, то екран потрібно все ж захистити, що і зроблено у версії Ultra. Замість того, щоб виводити захисне скло з корпусу і тим самим більше наражати його на небезпечні пригоди, у версії Ultra, який призначений для спорту і екстремальних завдань, тут екран зробили плоским, та ще й трохи втопили у корпус. Відповідно, це дозволить більш вільно махати руками і не переживати, що випадково щось задінеш екраном. Також саме скло тут сапфірове, а це значить, що воно більш стійке, особливо до подряпин. Хоча бачив відео, що його навіть молотком не вийшло розбити з першого разу. Оце сильно. Не дурно і те, що в нього корпус з титану, тому не дивно, що такі удари він спокійно витримує. Правда, це і ваги додає, бо важать вони шістдесят два грами, а звичайні Apple Watch у два рази менше. Що стосується самого екрану, то він тут, не дивлячись на те, що сам корпус на сорок дев'ять міліметрів, майже такий самий, як у версії Apple Watch восьмої чи сьомої серії на сорок п'ять міліметрів. Це один дев'яносто два дюйма проти один і дев'ять. Але яскравість у нього в два рази краще, це дві тисячі ніт. Також матриця тут о лед і, звичайно, що є підтримка Always On Display. Всі користувачі Apple звикли, що кнопки для керування годинником всього дві, але для більш професійних цілей цього виявляється недостатньо. Сенсорний екран – це, звичайно, добре, і дві кнопки, які, на жаль, не можна налаштувати, але бажано хоча б мати одну, на яку можна встановити те, що потрібно саме тобі. Так само подумали і в Apple та додали ще одну додаткову клавішу оранжевого кольору, яку можна кастомізувати і вибрати будь-що з уже доступного переліку. Тому ні, прямо що заманеться не можна встановити, ну але хоча б щось. Також основну клавішу та Digital Crown захистили напливом корпусу. Біля нової оранжевої кнопки розмістили і новий динамік. І якщо в звичайних Apple Watch динамік більшості слугує для сповіщень чи розмови під час дзвінку, то тут, в принципі, той самий функціонал. Але це не звичайна версія годиннику, ти ж пам'ятаєш. А значить, і динамік тут непростий, бо він може бути у якості сирени. Тобто, якщо ти заблукав, або, не дай Бог, десь застряг, що не маєш змоги рухатися, то можна включити ось цей режим сирени, у якого гучність до шістдесяти восьми децибел, а це досить гучно, який буде чутно на відстані до ста вісімдесяти метрів, що дуже гучно. Але краще у такій ситуації не потрапляти. Також у порівнянні зі звичайними версіями годинників тут цілих три мікрофони. Це щоб ще краще у поганих умовах ти зміг, наприклад, передати свої координати. Ну, але під водою навіть така кількість мікрофонів, вона не допоможе. Ну і автономність. Найбільшим мінусом будь-якого розумного годинника, саме для спортсменів і для екстремальних видів активностей, для таких людей завжди недостатньо автономності. Ну от ти йдеш в похід на тиждень в гори, де в тебе там буде бажання заряджати годинник кожен день? Та не буде в тебе такого бажання взагалі. Тому будь-який Apple Watch не підходив для цього. І такі користувачі обирають в більшості якийсь Garmin, який може значно довше тримати від одного заряду. Що ж пропонує нова Ultra від Apple? До тридцяти годин при звичайному використанні та в ультраенергозберігаючому режимі до шістдесяти годин. Так, до Garmin однозначно ще далеко, але для проходження ультрамарафону вистачить. На чому якби сама Apple зробила досить вагомий акцент на самій презентації. І це дуже добре, що у цьому напрямку є прогрес. Чекаємо у наступному році на ще більшу автономність у Ультра другого покоління. Декілька фішок. Дана модель по замовченню йде в єдиній версії з підтримкою eSIM. Ну але в Україні Apple Watch цю функцію поки що не підтримує. До війни всі три ключові оператори країни працювали над її запуском, ну але я думаю, ви самі все прекрасно розумієте. Сподіваємося, що після нашої перемоги власники Apple Watch з ел ті і не доведеться довго чекати на її запуск. Є спеціальний додаток для дайверів, але якщо ти не з них, то зможеш у ванні потішити себе цією функцією і заміряти глибину, ну хоча б там. Ще прокачали джі пі ес. Він тепер двохдіапазонний ел один плюс ел п'ять, а це краща точність позиціонування внаслідок прийому більшої кількості супутникових сигналів, більш швидке з'єднання з ними і також підвищує стійкість до перешкод. Також Apple представила і кілька нових ремінців спеціально для цієї версії, з урахуванням найпопулярніших спортивних активностей і враховуючи особливості кожної з них. Також круто, що ці ремінці підійдуть і для більш доступних Apple Watch. Ну і само собою вони так само можуть вираховувати кроки, вимірювати пульс, кисень в крові, показувати сповіщення і робити все те, що і звичайні інші будь-які Apple Watch, будь-якої лінійки і будь-якого покоління.
Тільки справляються з цим трошечки краще. Я впевнений, що ти прекрасно розумієш, що це годинник не для кожного. По-перше, він не всім підійде по розміру. Він дійсно дуже великий, для нього має бути відповідна рука. Так, ще й руку доведеться підбирати під нього. По-друге, це дійсно ультраспортивне рішення, що більше підійде екстремалам. В тому плані, що якщо ти займаєшся дайвінгом на велику глибину, лазиш по засніжених та холодних скелях, любиш далекі прогулянки по пустелях чи великі марафонні забіги, то тоді він точно для тебе. Також він підійде для тих, хто вже використовує велику модель на сорок п'ять міліметрів. Рука в тебе велика, але автономності тобі не вистачає, тоді Ультра тобі також має сподобатись. Для всіх інших і не таких спортивно вибагливих є восьма, сьома, шоста та ес і лінійки Apple Watch, які з основним функціоналом більшості користувачів справляються просто прекрасно. Не забудь підписатися на канал, вліпити вподобайку та напиши у коментах, який Apple Watch чи який будь-який інший розумний гаджет у тебе зараз на руці. Ну а поки до зустрічі!